Всім привіт! Мене звати Оксана і це мій канал Оксана Недошитко, на якому я розповідаю все про своє життя і в'язаннячко в ньому. Отже, сьогодні вже п'яте відео, яке стосується в'язання незламних, яке організувала Саша з каналу SandraPike та її в'язання. Підсумкове відео, і є що підсумувати. Пройшов вже місяць в'язання незламних. Насправді пройшло 10 місяців в'язання незламних, тому що 10 місяців, як розпочалася повномасштабна війна проти України. Ось, і жінки в'язали у підвалах під свічки, під фонарики, жінки в'язали під бомбардуваннями, жінки в'язали і в'яжуть за кордоном на чужині, не знаючи, як там вдома. Тому в'язання незламних, воно вже тягнеться довго. Хто жив на сході України чи проживає на даний момент, в того в'язання незламних вже від 2014 року. І це просто страшно уявити, скільки років люди в окупації і, здавалось би, 21 століття. Ну, такого не може бути. Кому потрібні ці землі, кому це що потрібно? Але комусь потрібно самоствердитися. Нікому не потрібні землі, нікому не потрібно нічого, все є. Потрібно самоствердитися, придушити, принизити, знищити, стерти земля з лиця землі. Я вважаю, що це єдина причина цієї страшної війни. Ось, ну що ж, не вийшло. Я вважаю, що не вийшло. Може, до перемоги ще й не близько. Тому що ми всі розуміємо, що нам трішки не вистачає зброї відповідної. Але це все тимчасово. Тому уповаємо на наших захисників, просимо Господа Бога їх захищати, Захищати, оберігати, давати їм сили і давати їм зброю. Давати їм зброю, щоб вони могли вигнати цю всю чорноту з України і жити далі, народжувати синів, народжувати донечок, тішитися кожному дню, тому що не варте життя, не варте життя війни. Воно дуже коротке, дуже швидкоплинне, тому що ми відкладаємо все на завтра, на завтра, пізніше, пізніше, треба пожити для себе, треба поподорожувати, все так, все так. Але треба й жити. Треба жити для себе, для рідних, щоб потім не було відчуття, що ти не встиг. Не встиг з кимось попити кави, не встиг до когось подзвонити, просто запитатись, як ти. Тому потрібно жити. Для того, щоб жити, потрібна зброя. Боже, дай зброї нашим захисникам. Господи, я тебе благаю, тому що так, вони заслуговують, щоб жити повним життям, жити вдома, в своїх тепленьких ліжечках, спати з дружинками чи з чоловіками, тому що захисниць дуже багато на фронті. Медики мають бути в найкращих клініках і обслуговувати всіх людей в найкращих умовах, а не на полігоні. Тому отак от. Тому в'язання незламних – це дуже довга історія. Це не історія одного місяця. Це дуже-дуже довга історія, і боюсь, що вона ще трішки мусить продовжуватися. Але ми зрозуміли, що незламні – це не просто назва, це стан душі. Тому що коли нам важко, коли нам щось не йде, щось відбувається не по плану, ми розуміємо, що нам немає на що жалітися. Нам немає на що жалітися. Нам потрібно підкочувати рукави і шурувати до роботи, тому що в нас є руки і в нас є на чому підкочувати рукави. В нас є ноги, ми маємо чим шурувати до роботи, не скимліти, не жалітися, а вперед до роботи. Може, комусь і не треба йти до роботи, ну, може, комусь треба сходити на манікюр, наліпити війки і від того почуватися щасливим. Будь ласка, кожен має щастя в своєму. Просто треба жити, не треба закриватися. Треба самим дзвонити до своїх друзів, тому що вони в своїх сірих буднях, може, і навіть не думають, що вам погано, тому що вони думають, що їм погано. І вони не хочуть нікого нагружати своїми проблемами. Неправда. Нагружайте своїми проблемами своїх друзів, своїх рідних, тому що Разом, разом нести легше завжди. А якщо проговорити і пережити, то його можна просто викинути і нікуди не нести. Ні разом, ні по одному. Просто викинути якийсь непотріб, якусь важкість на душі. Можете виговоритися, виплакатися. Кому чого бракує, я не знаю. Може, та сама елементарна кава в парку на лавці з подругою, з одногрупником дасть сили йти далі. Елементарні, здавалось би, речі, але вони дуже важливі і дуже мають велику силу. Ніколи не бійтеся і не стидайтеся просити допомоги. Ніколи. Ніколи не думайте, що когось ви чимось напрягаєте. Ніколи. Тому що не дає Бог людей в життя, яких ви напрягаєте. Він цих людей забирає по чуть-чуть, по чуть-чуть, самих кращих друзів. По чуть-чуть вони відходять, кудись діваються, і ви не знаєте, куди вони діваються. Це просто Бог забирає тих людей, які не можуть вам нічим допомогти. Але залишаються ті, хто може, або з'являються нові, несподівано, десь через якийсь телефон, через якийсь YouTube, Instagram. Ну, є такі люди, тому що мені Бог дав таких людей. І це просто неймовірно, і це просто неймовірно. <laughs> Ну, ось так от. Тому незламні це ми, кожен з нас. Наші діти незламні, тому що вони, сидячи в школі, чуючи тривогу, вони збирають тривожні рюкзаки і біжать в підвали і сидять там по 3-4 години. Тому що це наші батьки, які хвилюються щоразу, коли ми десь виїжджаємо по справах в місто і лунає тривога. Це наші кохані, це наші рідні, це наші друзі, однокласники, всі. Повірте, кожен з нас є незламним. Ось. А всі решта це просто недостойні, які попали на території нашої країни випадково. Я не знаю для чого. Для того, щоб перевірити нашу силу, чи для того, щоб показати їм, що вони ніщо і ні на що не здатні, крім зради, крім якогось лукавства і Бог знати чого. Тому будьте кращими. Будьте кращими за себе, для себе, тому що це важливо. Ні для кого не треба показувати, що ви кращі, лише для себе і заради себе, тому що це ваше життя і воно у вас одне єдине, там хто куди, в кого перероджується, це все нікому не відомо. Відомо те, що ми живемо зараз, і прожити треба достойно. Ось, чого я вам і бажаю. Отже, в'язання незламних. Остапа понесло. Ну, так буває, ви знаєте мене.
В'язання незламних мало чотири теми. Першою темою в мене було щось для улюблених. І що ж я в'язала в цій темі? Я в'язала трикотаж. Оленка Боганова дуже гарно назвала це слово трикотаж. Це були котики ЗСУ нашої української майстрині. Я підпишу на екрані, тому що не підготувалася до відео і не записала. І блокнота з майстер-класом теж близько немає. Неважливо, я підпишу на екрані, залишу посилання обов'язково. Чудові котики, неймовірні. Вони мені дуже сподобалися. Це моя віддушина, тому що в'язання кардигану мене трішки пригнітило. Не саме в'язання кардигану, а те, що я робила помилки. Не з того якогось незнання ті помилки були, не з якоїсь там важкості переплетінь, просто через неуважність, елементарну неуважність я робила помилки, які коштували дуже багато. Тобто цілотижневу мою роботу потрібно було розпустити і цілий тиждень її перев'язувати, тому це було трішки важко. Тому ті котики були просто рятівною паличкою. Вставлю про них кілька фоточок, вставлю відео і підемо далі. Другою темою було щось, на що не вистачало часу. І це були рукавиці для моєї Аліночки, і це була лялечка, на яку мені не вистачало часу. Так і не вистачило, я її не закінчила. Ось так зараз виглядає моя ляля. Я вже їй зробила повністю зачіску. Я її оформила, цю зачіску, вона вже такою і буде. Обв'язала плахточки, обв'язала спідничку, зробила ниткове кріплення рученят, вив'язала волосячко і пришила його, і вив'язала маки, але вони ще не закінчені, вони на булавочках. Ось так буде в загальному виглядати моя лялечка. Засвічує, але то таке. Ось так от. Більше-менше. Залишилося ще дуже-дуже мало. Залишилося оформити віночок, тому що це має бути не просто маки, це має бути віночок. І все, і личко. І це буде готова лялечка. Ось, ну, від личка залежить багато. Яким воно буде, ніхто не знає. Воно буде таким, яким <laughs> має бути. Ось, тому що прийде день саме на личко, і я сяду і зроблю. Ось, це так, як було з волосячком. Лежала, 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 потім я все відклала і просто взяла і доробила волосячко. І вийшла, мені здається, дуже-дуже гарна зачіска. Ось.
Тому лялечку зробила. Про рукавички кілька фоток я зараз вам вставлю. Вони зв'язані з 100% мериносу і кід мохеру на поліаміді. Я їх поєднала, кід мохер косящий, але з мериносом він зовсім-зовсім не косив і все вийшло акуратненько, гарненько. Донечка каже, що тепло в них, але ще не було холодів. У нас поки що тепло. Ну, в ті холодні дні, які були, вона була на дворі, казала, що тепленько. Якщо треба буде, це просто тоненька ниточка софті, великими спицями, навіть п'ятеркою, я в'яжу внутрішню рукавицю, і це мега тепло, це мега тепло. Тому, якщо треба буде, я допрацюю це. Ось такі справи в мене по другій темі. Третя тема – щось на перемогу. Щось на перемогу я в'язала тигренятко, Аліночка моя в'язала зайченятко, і шкарпетки я в'язала на в'язальній машині для свого чоловіка. Ось, тому що обіцяю вже давно, але з шкарпетками в мене історії всі важкі і довгі. Я зв'язала ці шкарпеточки, в п'яточку додавала тоненьку ниточку з пуху норки. Ось такі шкарпеточки 45-го розміру. В'язала їх на двохфонтурній машині Dragonfly. Безшовні вони. На один манжет я в'язала на машині, інший манжет я вив'язувала спицями. Ось, той, що на машині, він щільніший значно, той, що спицями, спиці були 1,5 або 1 мм, і це все рівно за грубі спиці. Але в загальному ось такі шкарпетульки. Мені сподобалося, важать вони 100 грамів. Ось, важать вони 100 грамів. Отже, шкарпеточки є, тигриня і зайчик, вставляю вам теж кілька фоточок, вони вже в своїх малюків, і все всім підійшло і сподобалося, і я мега рада, це дуже круті емоції перед Новим роком отримати відгуки. Так що ось такі справи. Четвертою темою було щось для ЗСУ. Я взяла свій кардиган на замовлення, і я взяла ще одні шкарпетки, і я їх вив'язала теж. Ось з такої самої ниточки, тільки 42-го розміру, 41-42 розмір, я думаю. Ось, тому що на мене вони великуваті, в мене 39-й повний. В п'яточку теж додавала ниточку для додаткову нитку від пуху норки. Отже, все вийшло гарно. Коли вже знаєш більше-менше, що машина може вичудити, ти вже в тих місцях обережненька, не спішиш, тому зальотів було менше і хвилювань було менше. По часу, може, менше і не було в загальному, але менше було зальотів. Ось, то теж дуже гарно вив'язалися і все в них гаразд. Мені подобається. Ось. Ось такі красені.
Гарно виходять шкарпеточки, я рада. Донечка мені їх відпарила відпарювачем, я ще не прала, ВТО не проводила, нічого такого не робила. Всі кінці поховані, звичайно ж. Тут ось так от убавочки, тут прибавочки, тому що починається від мисочка, як методом Джуді. Ось так гарненько все виглядає. Ось, п'яточка бумеранг і так далі, і тому подібне. Ось, я вже більше-менше зрозуміла слабкі місця своєї машини і буду на це зважати. Є, звичайно ж, такі нюанси, на які я вплинути не можу, тому що нижня фонтура має закріплятися намертво, і ти маєш собі в'язати спокійно, ставиш там відповідне положення цю нижню фонтуру. А моя нижня фонтура, я суну кареточку, і нижня фонтура їде разом з кареточкою, вона не фіксується нормально. Тому збивається весь час налаштування, треба підбирати її положення правильне, і не завжди це виходить, тому що немає досвіду, ну і це підбирання, воно відбирає теж час, тому що ти маєш собі в'язати-в'язати, просто жи-жи-жи, туди-сюди, але так в мене не виходить поки що. Ось, ще чоловік буде розбирати, ще буде дивитися додатково, що він ще може мені, чим він мені може допомогти, тому що так як це машину подарував він, то він вже переймається, щоб вона в'язала, тому що з тамтою в мене було дуже багато проблем і нюансів, але він ніколи не цікавився цим. Я вирішувала все, наскільки могла сама. Ну, мабуть, треба було просити, але ж я не просила. Ось, тут він сам, він завжди на підхваті, завжди допомагає, завжди питає, цікавиться, тому це теж дуже мега приємно. Ось. І кардиган. Кардиган, він в мене готовий. Ось так от він виглядає. Вчора робили примірочку з замовницею. Дов'язала я один рукав і обв'язала повністю по кругу з'єднувальними стовпчиками і дов'язала планку, прошила гудзики. Гудзики робила моя Настуня з епоксидної смоли. Ось такі прозорі, просто з блискітками, такими ненав'язливими вони не є, так, не визиваючи, вони блистять, все гаразд. Щодо планки, планку мені допомогла зв'язати Вікторія Юркян. Я питала своїх дівчаток, що робити, багато пропозицій, в основному, звичайно ж, перев'язати. Але щоб перев'язати, мені треба було розпустити до верхнього гудзика. Тобто, ви розумієте, розпустити можна було повністю, в принципі, тому що, як бачите, реглан, де іде верхній гудзик. Щоб це все рівномірно, гарно прибавляти, то треба було розпускати до верхнього гудзика, ну, як мінімум, це до підрізу. Ну, отака довжина кардигану, це треба було все розпустити, щоб зробити щось максимально ідеальне.
Але Галинка мені порадила гачок. Я спробувала, і це виглядало досить-досить непогано. Якщо я десь маю шматочок, який я скидала Галинці, як виходить, то я вам вставлю. Я показала замовниці, їй сподобалось. Ну, вона взагалі не розуміла, чим я парюся. Взагалі вона не розуміла. Для неї це дуже дивна штука, як-небудь, отак от, зробіть мені, мені все. Ну, звичайно, що ніхто як-небудь робити не буде. Ось, тому почала робити так гачком. <clears throat> Але потім побачила сторі Вікторії Юркян. Ми з нею попереписували щодо кардиганів, щодо напівпатентних резинок, хі-хі-ха-ха. Потім вийшло Вікіне <clears throat> відео, в якому вона показувала, що вона дов'язувала планку іншого кольору. І все. І в мене дзвіночок. <clears throat> Я знаю, до кого звернутися. Отже, варіантів було два: Вікін і Галинчин. Я спробувала обидва і зрозуміла, що Вікін виглядає значно органічніше. Це ще до ВТО. Воно ще так відрізняється, але в загальному, ну, приблизно так воно і буде виглядати, що там змінить дуже ВТО. Ось так от виглядає дов'язана планка. Ось тут чуть-чуть видно зміну. Ось. Так що Вікулі велике дякую. Вона просто мене порятувала. І ось так от це виглядає з виворітньої сторони. Щоб дуже якийсь був брак, чи щоб це виглядало якось жахливо, я не можу сказати. Ні. Ось, звичайно ж, замовниця вчора все поміряла, все їй підійшло. Ще більше, ніж вона могла сподіватися, тому що насправді вона готова була, що це буде просто резинка 2 на 2, <laughs> поперечна планка і все. Тому що в неї матуся в'яже і вона собі там більш-менш орієнтується щось у в'язанні. Тому я вважаю, що так буде добре. Так буде добре. Буду сьогодні прати, буду сьогодні виложувати його красиво, блокувати. Ну, його блокувати не треба, це напівпатентна резинка, вона виглядає дуже класно. Ось, розрівняються петельки, все, ну, гарно виглядає, в'язка гарно. З цієї ниточки мені подобається в'язати. Це звичайна напівшерстяна ниточка, 1500 метрів в 100 грамах, 30% вовна і 70% акрил, поліакрил, поліамід, немає різниці. Акрил. Ось, тому Тому готова робота є, замовлення завершено. Звичайно ж, я мега щаслива. Частина, звичайно ж, з прибутку буде донатом, тому що це просто незмінне моє рішення, що я в'яжу не на ЗСУ, я в'яжу на замовлення, а частину коштів віддаю на ЗСУ. Таке рішення прийняла, мені просто шкода втратити клієнтів. Ось, якби не було замовлень, нема питань, в'яжу тоді на ЗСУ, це взагалі не обговорюється, тим більше, що дівчатка мені пряжі наслали мільярд, просто 2 мільярда. Ось, тому є що в'язати, ну немає коли. Змінилась робота, змінились обставини, змінились навантаження, самопочуття, все змінилося і саме гірше, що могло змінитися, це біль в руках від в'язання. Ніколи собі не могла такого придумати, що таке може бути, але так воно є, на жаль. Ну, маємо те, що маємо, значить так мало бути, значить хтось там наверху таке придумав, <laughs> мусимо коритися. Ось такий в мене був проект в'язання незламних. Не готова лише лялечка, ну, але вона зрухана з місця і це вже непогано. А далі буде далі. Новий рік почався, значить, живемо далі. Ось, всім дякую, що ви були зі мною. Звичайно ж, всі найкращі побажання, які можуть бути, я вам відправляю, тому що всі ми цього вартуємо. Всі ми цього вартуємо. Всі, хто вболіває за Україну. Хто за неї не вболіває, йдіть в калюжу. Ви тут ніхто і вас тут не чекають. Просто йдіть в калюжу. Ось, всіх обіймаю. Дякую за коментарі. <clears throat> Все. Всього-всього-всього найкращого. Зустрінемося в наступному відео. Всім бувайте, па-па-па-па.